Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що боронять Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу вам розказати про одну книгу, яку я нещодавно прочитала, але вона дуже цікава і дуже така нетипова в моєму читацькому житті. Я не читала ще книг Дарк Академія, а це саме така книга, і тому мені буде цікаво розказати вам про свої враження щодо книги «Ніби ми злодії», авторка М.Л. Ріо. І кілька слів скажу про те, що в мене ця книга дуже особлива, це особливий тираж. Я цю книгу загалом планувала прочитати, в мене є такий список літератури, який я хочу прочитати, і я завжди дописую туди якісь книги, які з'являються зараз, до прикладу, в передпродажах, десь я бачу, і я хочу прочитати ці книги, або буде якийсь новий наклад тієї книги, якої вже давно немає в продажу, і так далі. І ця книга також там була. Я вирішила, що хочу спробувати прочитати щось на цю тему. Це щось таке доволі цікаве і, відповідно, занурюсь в якусь таку атмосферу зовсім нову і невідому мені. І не придбала її, коли вона вийшла друком. І потім, коли був нещодавно гаражний розпродаж видавництва Art Books, і, до речі, я про це писала у своєму телеграм-каналі, тому долучайтесь, приєднуйтесь, я намагаюсь туди акції, які сама десь бачу, обов'язково зазначати, завжди писати про них. Ну і загалом пишу, що я читаю. Ось тому, якщо цікаво, приєднуйтесь. І я зазирнула з дітьми туди на гаражний розпродаж придбати дитяче видання, а в результаті побачила там цю книгу з величезною знижкою і придбала її. І особливість цього видання вже я побачила вдома. І це було дуже цікаво, тому що я вихопила от просто першу, яку взяла, так, там кілька книг стояло, і я побачила, що вона зовсім новесенька, тобто немає абсолютно ніяких пошкоджень на ній, а це книга, яка мала би мати якісь пошкодження. І вдома, коли відкрила вже цю книгу, зрозуміла, що вона просто неправильно тут зшита, склеєна. Тобто тут у мене кінець книги, відповідно, вона перевернута, коли відкривати тут обкладинку. І тому у мене ось, відповідно, закладинка, як ви бачите, так, тобто я читала її ось так. Це в мене початок книги, і так вона в мене розгортається і читається. Ну, це дуже класно, я насправді такі книги вважаю навпаки такими особливими. Це не перша така книга в моїй бібліотеці, я їх вважаю такими особливими, тому для мене це абсолютно, нормальна історія. І книга Головне, що класно я її вихопила за дуже хорошою ціною. Ось. І, власне, тому буду коли розгортати, щоб ви розуміли, що <laughs> я читаю її так, як потрібно. І в книзі, до речі, була листівка. Це звернення авторки до українських читачів, що теж було дуже цікаво. Емель Ріо – це сучасна американська письменниця. Аби трошки просто занурити вас в цю атмосферу, це книга про студентів. І в центрі сюжету тут семеро студентів, які навчаються в коледжі і обожнюють Шекспіра, і це театрознавство, це актори, це люди, які настільки занурені в творчість Шекспіра і в тексти цього автора, що вони говорять цими цитатами. І увесь текст, власне, пронизаний якраз перемежований оцими цитатами Шекспіра. І наприкінці книги, до речі, авторка, цікаво, що зазначено було, написала, що вона якраз в житті спілкувалася в коледжі реальному з студентами-акторами, які довели їй, що реально люди можуть спілкуватися цитатами Шекспіра, тобто вони настільки занурені в ці теми, вони на пам'ять це все знають, що вони так говорять. І насправді в мене в голові це виринуло як просто до прикладу людини, яка знає дуже багато афоризмів, і вона їх вживає в своїй звичній мові. Чи багато якихось сталих висловів, неологізмів, якихось віршів, чи якихось, скоромовок, анекдотів, умовно кажучи, тобто будь-що, де людина такий великий знавець, і вона може просто цим от оперувати прямо в своїй мові, і це дуже виходить органічно. Тому мені от дуже це виглядало органічно в сенсі тому, що я повірила, що ці студенти справді вони настільки занурені в шекспірівську творчість, і вони нею живуть, вони буквально знають на пам'ять ці всі тексти, і вони справді просто ними говорять, десь вони от так ці цитати промовляють. Починається він із того, що ми дізнаємося про студента Олівера, який сидів у в'язниці 10 років за вбивство свого однокурсника. І, можливо, це вбивство і не він скоїв. І потім з'являється детектив, який вирішує все ж таки віднайти істину, з'ясувати правду і дізнатися, хто справді був убивцею, бо в нього є запитання до цієї справи. Він вже на пенсію вийшов. І, відповідно, потім ми поринаємо вже в атмосферу, коли ці студенти тільки розпочинали свій цей навчальний рік вже свого курсу. І їм завжди роздавали ролі викладачі абсолютно такі, якими вони є насправді, ці люди. Так? І вони абсолютно відповідали цим всім ролям.
Але одного разу їм розмежували трохи ролі, ось, і, зокрема, одна із них дуже виразно була інакшою. І, відповідно, стається вбивство, що це було у книзі, з'ясовується наприкінці всі розгадки, але я одразу зрозуміла, хто вбивця. Тобто, навіть до того моменту, коли сталася така сцена у книзі, де абсолютно, мені здається, зрозуміло, що це ця людина, і воно теж там, доволі на початках книги, по тому, як вже сталося це все. Але, тобто в мене одразу впала підозра саме на цю людину. Єдине, в мене був в голові трошки інший мотив, чому він це зробив. Ось, тобто, не такий, як потім описала авторка у цій книзі. І це трішки мені зіпсувало таке враження цієї детективної лінії, яка, очевидно, тут і не є основною. Мені загалом ця книга, я не знаю, просто я прочитала, і мені вона взагалі про самотність людей, про якісь внутрішні такі переживання, проживання чогось такого, з чим вони ні з ким не ділилися. От вони якісь такі зболені, зранені, ці всі діти, по суті. Тобто, скільки їм років там, мені здається, в книзі не зазначається, але, власне, все одно, це люди, які, вони якось так ні разу не говорять нормально ні про що, вони не спілкуються між собою. І коли вони говорять про себе, навіть про якусь дружню таку команду, що це їхня така родина, то яка це родина? Я абсолютно не вірила в цю родину, тому що вони між собою, в них немає таких якихось істинних почуттів, я їх не побачила. Навпаки, це більше така гра, це справді такий курс був, де просто вони грали свої ролі, вони грали їх на сцені, вони грали їх так, як Шекспір писав у своїх текстах, і вони настільки вже, очевидно, в якийсь момент навіть увійшли в ті ролі, що вони аж на себе перейняли ці всі ролі і вже не відчували, що вони просто коять навколо і що вони завдають болю дуже сильного іншим людям. І якось уж ця гра, просто виявилася аж занадто такою великою в їхньому житті. І насправді трагічною. І тут йшлося про певний діагноз, який авторка там також писала, і я, от читаючи цю книгу, справді от бачила якісь дуже такі сумні, якісь такі нотки в цих героях. Тобто, мені здається, от головне саме це було. Тобто якась така атмосфера саме цієї шекспірівської історії, загалом шекспірівських текстів, так, оцього присутність Шекспіра в цій книзі, як він вплинув на цих студентів, і як вони загалом відчували самі себе. Тут немає просто в книзі якихось історій такого їхнього бекграунду. Ми абсолютно нічого не знаємо майже ні про кого із них, крім того, що їм якось сім'ї не в цій ситуації, були якось позаду цього всього. Викладачі також позаду цієї всієї історії. Тобто в центрі в нас якраз тільки студенти, те, що сталося, те, як вони це все репрезентували і потім намагалися переосмислювати і думати про те, що відбулося, і хто це все загалом скоїв, і вони одне одному не довіряли вже в якийсь момент, але я розумію, що я не побачила особливої довіри й до того, тому що в них дійсно дивні були стосунки. І те, що я тут трошечки собі позазначала, я просто хочу вам зауважити, от буквально давайте пару от перших, які тут є, цитат, речень, які я собі відзначила. І це от така трошки, знаєте, атмосфера і натяки на те, що відбувається у книзі. Якщо уважно читати, то якраз у ці такі проміжні такі якісь речення, які, мені здається, от якраз натякають на те, що тут більше про якусь внутрішню історію людини, про внутрішній світ, про те, як людина щось переживає і нікому про це не розповідає, їй нема буквально з ким поділитися. Не знаю, мені ця книга, от правда, була якась дуже про самотність, про вразливість, про, крім того, іншого всього, і там різне було, і жорстокість, і якісь різні стосунки між людьми, але просто загалом, крім характеристик таких людських, от щось таке, що було всередині, і я не побачила, щоб їм хтось допомагав у цьому. І одне одному вони не допомагали <laughs> загалом, і ніхто довкола не допомагав. Зробивши ковток чаю, я переконав себе, що ми просто занадто гостро реагуємо. Актори за своєю природою мінливі, алхімічні істоти, створені з легкозаймистих елементів – емоцій, его, заздрощів. Щойно нагрієш, перемішаєш і можеш отримати золото або катастрофу. І ще одна. Делекер був не так навчальним закладом, як сектою. Коли ми вперше увійшли в ці двері, то ще не знали, що стали вірянами дивної фанатичної релігії, згідно з якою нам могли пробачити будь-що, аби лиш то була офіра на вівтар муз. Дуже влучно те, як вони виконували якусь роль і що казали їм при цьому викладачі, так що викладач не бачить того, що їй потрібно побачити, і вони повинні абсолютно жити тими емоціями, які є в тому тексті, який вони повинні промовляти. Дуже такі До речі, далі виявились цитати. Мені здається, що аби передати трошки атмосфери цієї книги і дуже гарне видання цієї книги. Запитань багато, спойлерів не буду говорити, але загалом я ті всі запитання і те все, що залишилося таким якимсь недосказаним, і там, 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 там якісь такі зовні, я розумію, що відповіді немає на це все, і воно якось так в тексті не розповідається нам. І я чомусь для себе побачила, що основне, значить, це абсолютно навіть для мене була не оця детективна лінія, не те, що от загалом якісь їхні бекграунди і ці всі люди. От просто це такий був простір, де ми бачимо цих людей і акторство їхнє, оце навчання на акторському цьому факультеті, і те, як вони ставали акторами, як вони грали, як ця гра перетворювалася у їхнє життя, те, що в результаті відбулося, як вони це все відчували, проживали. І відповіді, справді, на якісь запитання я не отримую сама для себе, але для мене вона, правда, от така більше про щось таке внутрішнє. І біль цих людей, можливо, пояснений так само тим, що тут певна така соціальна тема і те, що йдеться тут про певний діагноз такий психічний розлад, про який тут написано у книзі, і зрозуміло, що він не береться просто так, ні звідки. Хоча звідки він є, так само ми не знаємо, і ми просто констатуємо, що він є, і це може бути якраз або їхнє навчання, і це все до цього призвело, так, і оця вся взагалом атмосфера, яка є, або щось інше, про що нам авторка не каже. Але те, що це вже був не перший курс, і, відповідно, всі курси вони так вчилися, і, відповідно, за ці всі роки, як вони пройнялися цим всім, і як вони це все проживали, і ким вони врешті стали. І окремо заакцентую на тому, що наприкінці книги перекладачка дуже цікаво написала про те, як вона добирала цитати Шекспіра. І я розумію, що якби я ці всі тексти Шекспіра, а тут йдеться про «Сон літньої ночі», про «Король Лір», про Гамлета, про Ромео і Джульєтту, про дуже багато інших текстів Шекспіра, Генріх IV і багато-багато інших, Макбет і Цезар, словом, що якби я досконало, ідеально знала ці всі тексти, можливо, я би більше побачила ще всього, бо ці цитати, і коли ти розумієш, хто кого грає і ким є ці герої в текстах Шекспіра, то це би, можливо, ще більше показало цей текст. І, можливо, колись, коли справді я прочитаю більше от шекспірівського, його трагедій, і тоді повернутися щось до цього тексту, і тоді якось ці цитати, можливо, краще, ще більше якось проявлятимуть. Але авторка писала про те, як вона добирала ці цитати, і про переклади, і це було доволі цікаво, це пару сторінок тексту, але так цікаво, якими взагалом є переклади українські Шекспіра, і десь, де загалом немає цих цитат, які авторка писала, ну, відповідно, от перекладачка про це пише. Так, тобто, що вони в оригіналі є, а в наших деяких перекладах їх просто не існує. Ось, тому така ще історія про те, що справді ці шекспірівські тексти дали би, мабуть, більше, ще об'ємніше побачити цей текст. А загалом мені було цікаво прочитати таке, бо це така перша книга такого жанру, яку я читаю. Це все, що я вам хотіла сьогодні розказати. Діліться своїми враженнями в коментарях, якщо пишете зі спойлерами, пишіть на горі спойлер, щоб, відповідно, бачили всі, хто захоче прокоментувати, і, можливо, хтось не захоче читати зі спойлерами, щоб вони бачили приміточку цю спойлер. Ось, пишіть, пишіть, коментуйте, діліться своїми враженнями про цю книгу. Дуже цікаво буде з вами там поспілкуватися. Дякую вам за увагу, бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!